Давно вже точаться розмови про видання книги з історії Радехова. Видається, що нарешті переходимо від слів до діла. Про це засвідчило недавнє обговорення долі майбутньої книги у стінах міської ради. Його учасниками стали місцеві краєзнавці, шанувальники рідної історії та деякі приватні підприємці. Про майбутню книгу та стан її готовності присутнім доповів її головний укладач, відомий краєзнавець з Вузлового Тарас Дзьобан.
Більшість районів області про свої районні центри книжки мають. Радехів немає. Давно вже планувалося то зробити. От, і я збирав матеріали, але було, що я захворів три роки, був виключений з тої ситуації. І треба книжку зробити, щоб вона була пам'яткою е, наступним поколінням, щоб кожен міг прочитати, знати, знати про свою родину і все таке інше.
Даєвич дзвонить Романчук з обласної комунальної служби з приводу е, водотраси. нуль дев'яносто, запишіть його номер телефону. Чекає, бо в мене нарада, то раз.
Що вже є в тому відношенні, що ви знали?
А по-друге, ви питання які будуть мати, тоді вже представите йому чи ні.
Книжка буде складатися з двох частин.
нуль дев'яносто сім двісті дев'яносто дев'ять сімдесят п'ять шістдесят чотири.
Перша частина то є від найдавніших часів до тридцять дев'ятого року, то перший такий блок, і другий від тридцять дев'ятого по сьогоднішні дні.
Він молодий хлопчина, Назар. Не знаю, як по батькові, Назар.
Що буде в першій частині, що вже є?
Назар – це директор водоканалу Радехів.
От. Значить, перше є е, такі розділи першої частини е, про Радехів в адміністративно-територіальному поділі від найдавніших часів.
Добре, потім ще поговоримо. У мене нарада зараз.
Ще я такого розділу в таких книжках то не робив. Про походження назви міста Радехова, невеличкий розділ, топоніміка Радехова і його околиць є. І є, що, певне, буде цікаво всім прочитати, досить значний розділ ті «Археологія Радехівщини». Бо так в тих книжках згадується тільки коротенько, а я взяв вже археологію, щоб люди знали, де найдавніші сліди людей на території нашого району. Потім йде розділ, бо матеріали вже давно зібрані, от, називається він «Давня історія Радехова в світлі документів», починаючи з п'ятнадцятого століття, другої половини п'ятнадцятого століття до другої половини вісімнадцятого століття, починаючи з першої писемної згадки про Радехів, тисяча чотириста сімдесят другий рік, і до того, коли Австрія захопила наші землі. Такий є розділ.
Присутні обговорили і внесли пропозиції щодо видання майбутньої книги.
Значить, але от зібрати дійсно тих фанатів і любителів, і жителів міста, які могли би зробити справді, показати, що б вони хотіли в тій книжці видати.
Серед обговорених питань, зокрема, її об'єм, тираж, кольорове оформлення, доцільність залучення громадськості до написання окремих розділів та обговорення сигнального примірника та інше.
Як виявилось, і то не дивно, найболючішою проблемою є фінансування видавництва книги, на чому й наголосив Тарас Дзьобан.
Є два способи фінансування. Переводити гроші туди на, на друкарню, але то втрачається двадцять, ні, то втрачається двадцять процентів.
Просити або забирати. Так.
І тоді можна гроші переводити тільки при умові, коли я вже даю готовий диск, вже все набрано, тільки вони друкують.